Ну що, у мене тут розпаковочка від mariyatoys. Вперше замовляла у цьому магазині, але тут був гачок кловер, який мені був дуже потрібний для в'язання. У цій посилочці я замовляла всю фурнітуру на літній онлайн з Puffy Bunny Patterns і трошки замовила на котиків теж за її майстер-класом. Недавно його придбала і хочу зв'язати два котика Томаса. Так. Бачите, в мене тут дуже багато різних яскравих кольорів. Ну, звичайно, почнемо з цього гачка. Це оригінальний кловер. Думала спочатку замовити не оригінал, але потім у Марії Тойс побачила справжній кловер. Він коштував не так дорого. Я зрівняла ціни, це найдешевший кловер. Ось. Тому, звичайно, замовила номер 4, тому що раніше в'язала звичайними з прорезиненою ручками, гачками, і та ручка злізала, і вона була м'яка, іноді розслоювалася. В мене, я вже багато разів замінювала цей гачок, четвертий, бо він ж у нас основний, і все одно ця прорезинена ручка фарбувала пряжу. А тут пластикова. Ось, дуже хочу спробувати. Всі кажуть, що дуже зручно не в'язати цим гачком. І тут таки ручка сама плоска. Дуже хочу спробувати. Далі, як я вам казала, на двох, це очі 20 мм. Це для двох котиків Томасів. Вони будуть такі сіренькі. Тут котячий носик, такий рожевенький. Шукала, щоб він був саме котячий, а не просто як у зайчиків. І подарунок. Дуже дякую.
Далі дуже багато очей, номер 12. Це для такої невеличкої колекції іграшок на бегемотика і крокодильчика і дракончика. Ось це теж мій майстер-клас. І тут в мене замовили такого самого дракончика, якого я в'язала. Ось, тому потрібно були сині, ой, не сині, а фіолетові, там жовтий на крокодильчика і сині такі блакитні, основний колір на бегемотики. Далі ще ось такі 12 мм, це вже на крокодильчиків. Далі ще очі 12 мм, це вже на крокодильчика, такі темненькі, і дві пари 20 мм, якраз на іграшки з онлайну. Такі ось блакитні очі це для лебедя, а такі жовті це для лами. В онлайні буду в'язати ось ці дві іграшки, бо вони мені дуже-дуже подобаються. І також там є аксесуари такі цікаві, як пончо для лами і корона для лебедя. Теж дуже хочу спробувати їх зв'язати. Вони такої тоненької пряжі, я з неї зазвичай не в'яжу, але ось хочу спробувати. У мене ще одна розпаковка сьогодні. Цю посилку я дуже сильно чекала, тому що потрібно якнайшвидше зібрати вже речі в подорож. Там же, звичайно, потрібно щось в'язати. А в мене була лише фурнітура, як я вам показувала попередню розпаковку. Ну що, будемо дивитися, що тут. Так, першу пряжу, яку хочу показати, це ось такий ось гірчичний колір Himalaya Dolphin Baby номер 80330. Він мені потрібен на клювик для лебедя. Потрібно буквально 10, там, 5-10 грам, а я замовила знов цілий моток, тому що хотіла, щоб всі кольори були як у автора. Ну і взагалі в мене ось такого немає кольору, щоб на клювик лебедю. Ось. І залишу цей колір для там собачок, качечок. Вам на камеру він передається таким більш приглушеним і до коричневенького, а насправді він такий яскравий і жовтенький.
Далі наступний колір теж на лебедя. Тілесний такий колір. Номер 80353. Потрібен він для ніжок лебедя. Ось. Він такий ніжно-персиковий. Якщо чесно, то не знаю, куди теж залишати, куди вв'язувати залишок пряжі, тому що її знов буде багато. А ось такі тілесні кольори, вони нікуди не підходять. У мене є ще такий же, або дуже схожий такий колір, Воланс, такий відтінок, і я теж не можу ніде його поєднати, щоб вив'язати з залишок. Далі, наступна пряжа. Два моточки коричневенької, номер 80367. Це для кота Томаса. Не для одного, а для двох. Два моточки для котів Томасів. Ось це я теж беру в подорож. Тобто ось ця пряжа, яка в мене є зараз, там, де оце, я кажу, 5-10 грам я відмотаю ту пряжу, щоб не брати цілий моточок. Ось. А так, вся ця пряжа в цій розпаковці йде у подорож. Ще один моточок, який мені не подобається, тому що він дуже жорсткий. Ось така попалася пряжа. Це новий колір у Хімалаї, номер 80373. Ось такі подаруночки, маркери у формі сердечка. Дуже дякую. У мене колись такий був червоненький, але я його загубила. Мені ось такі більше подобаються, вони і масивніші, і взагалі красивіші. Такі візьму ще з собою. Так, цей колір мені потрібен для копитця, там для мордочки у лами. У авторки інший колір, але я просто хотіла оцей спробувати. Мені здається, він дуже схожий. Як вона у своїх влогах описувала, це Puffy Bunny. Ось, що цей колір теплий беж. Ось, а який був раніше, то він холодний беж. Ну, хотіла такий спробувати. Далі йде два моточки Himalaya Dolphin Baby. Колір номер 80363. Так, зараз подивимося, чи з одної це партії. О, добре, що з одної, значить, однаковий буде колір. Ну, взагалі, на погляд, мені здається, що цей біліший, а цей молочніший. Ну, добре, це взагалі такий молочний колір, так. Але, якщо чесно, від білого майже не відрізниш. Ось Хімалая 80301, це білий колір.
Ну, так. Якщо при денному світлі, ось то є різниця. А з оцим, ось бачите, набагато світліше, ніж оцей. Ну, подивимося, надіюсь, буде однаковий колір. Так, ось це мені на ламу потрібно 1,5 моточка. Ну, звичайно, потрібно брати два. Там, де половинка, я, мабуть, відмотаю. Подивлюся, щоб було там 60 грам. Зараз буду всю цю пряжу переважувати, тому що в мене не повні моточки деякі є, ось як я кажу. Це, там, до речі, на лебедя потрібно 125 грам. Тут я чуть-чуть використовувала, там на кіхтики, ну, на таке інше. І надіюсь, що мені вистачить. І такий ще є залишок. Там, значить, 125 грам. Мені потрібно, щоб тут 5 грамів і ще оце, що я використовувала на кіхтики, теж тут було. Ну, у мене, якщо що, є ще один запасний клубочок, але менший. До речі, це Himalaya Dolphin Baby білий, а це Volans Bunny Baby. Не відрізнити, відрізнити лише на дотик. Ну, мені здається, я так спробую, буду в'язати головні деталі, звичайно, цим же. А там вже як вийде десь, може, знизу, то закривати буду цим. Ось. Щоб завжди постараюся, щоб було однаково. Також, це вже не по розпаковці, як ви бачите. Трошки треба взяти ще такої рожевої пряжі. Це на вушки кота Томаса. І хотіла ще прокоментувати ось цей моточок. Це з моєї старої розпаковки. Чорний колір. Замовляла два моточки на пантеру. До речі, вона в мене в процесах. Зараз я її вам пізніше покажу, це я хвостик вже в'яжу. Ось. І я спочатку здивувалася. Один моточок був набагато більший за інший. Я подумала, що це його просто зім'яли. Ось цей моточок. Але ні, всі вони були охайні. І потім вже в процесі в'язання я зрозуміла, що це все набивка і щільність пряжі. Ось цей моточок, його товщина на початку можна було порівняти з бурсою. І навіть зараз він дуже-дуже щільно набитий. Так вийшло, я навіть не знаю, можливо, це повпливає на готовий зріст іграшки, і у інших там майстрів вийде по-іншому. Ось тому я вважаю, що мені потрібно зв'язати ще одну пантеру, тобто ще замовляти пряжу. І це все через те, що мені поклали такий поганий моточок. Ось. І хоч я в'язала гачком номер 4, щільність в'язання у мене однакова.
І все одно, ну, я ще, ну, прям жорсткі було. Навіть і суха була пряжа, і товста, з неї неможливо було в'язати. Ось, вона була дуже схожа на ось цю ось. Але, ну, товстіша, тут хоч вона тоненька. А там було два лиха в одному. Ось. Ну що, показую вам пантеру. Вона в мене не готова. Ось, сказала я вам пантера, а насправді в мене є лише ручки, ніжки і хвостик ще не дов'язаний. Ось, ручки такі самі звичайні, і ніжки вони будуть на нитяному кріпленні. От ніжки я в'язала такою поганою ниточкою, і вони дуже щільні вийшли. Ось так. Звичайно, будуть вишиватися кіхтики. До речі, я не знаю, чи брати мені це в'язання у подорож. Наче залишилося мало. Водночас я візьму тільки один моточок. Але, ну, надіюсь, мені вистачить, тому що це ж моя авторська іграшка, я не знаю, скільки сюди піде. Ось, ну, все одно. Показала хоч одну вам мої процеси. Це ще не готові роботи, а мої процеси. Сьогодні 29 червня, і я показую просування, які я виконала вчора. Значить, вчора зв'язала дві ручки для кота Томаса і хвостик, але я його не знайшла. Тому показую тільки ручки. І почала в'язати тіло. Ось, вже дві ніжки зв'язала разом. Буду далі продовжувати. І на екрані ви можете бачити невдалий початок тіла. Я забула тут зробити убавки. Тому вийшло якось дивненько. Ось, якщо не буде вистачати, то я його розпущу. А так залишається така заготовка неправильна. Сьогодні 1 липня і показую мої просування за вчорашній день і половину позавчорашнього дня. Значить, зв'язала я ось таких двох котиків, ну ще не до кінця, вставила вже очі, але їх треба молоточком забити. За майстер-класом Puffy Bunny Patterns. Дуже прості, але водночас красиві котики. От мені вже подобається, як їхні тіла виглядають, ніжки, хвостики. Ось, я дов'язала до етапу, там, де потрібно вже очі вставляти. Сильно, сильно так. Ось. Ну, поки я майже всі такі іграшки дов'язую, а потім вже буду вставляти всім очі. Ось так. Всім оформлювати і таке інше. Це в мене такі ось двоє. І у мене вийшла котяча манія, і я вирішила в'язати незаплановану іграшку третього котика.
Коричневого. Планувався ведмедик, але я чомусь зв'язала довгий хвостик. Ось, значить, буде котик. Але в нього вже будуть не такі очі, бо такі я не брала. Ось будуть вже просто чорненькі. Ось такий теж котик миленький. Це у нас був Himalaya Dolphin Baby, а це Ярнар Дольче. Сьогодні 3 липня і показую вам мої готові роботи за минулі 2 дні. Перше, це ось такі двоє котиків, котиків Томасів. Я їх вам показувала, як я їх в'язала, а зараз вони вже готові в мене двоє. Ось такі красивенькі, вже зробила їм фотосесію і виклала на сторіночку в інстаграмі. Наступний ось такий ось котик. За майстер-класом теж кіт Томас, але іншого кольору і з іншими очима. Цього котика я теж трохи пофотографувала, але не збираюся виставляти, тому що він іде на подарунок моїй сестрі. З готових робіт це все. Правда, дуже мало, але для мене це як відпочинок трохи зараз, тому не в'яжу багато. Далі показую вам один мій єдиний процес. Це принцеса Лебідь Аврора. Вже в'яжу її 2 дні чи 3. Ось, хотіла вам записати, бо скоро її дороблю і вже не буде ніякого процесу. Ось, в'яжу такі ось крила. Так, ну, вже вишита мордочка. Ось, тобто залишилося небагато, ніжки і корона. І все шити, пришити красиво. Ось, до речі, ось це тіло перев'язувала один раз, тому що в мене був не цілий моток Himalaya Dolphin Baby білий, і в мене був Воланс. Спочатку я думала, що мені цього вистачить. Але навіть моточка, як я розраховувала, я зв'яжу тіло з Himalaya Dolphin Baby і ще ось цю частину крилишка. Але Я в'язала дуже нещільно. Ось, приспускала петлі, щоб вони були красивими. Але виявилося, що були зроблені дірочки через таку щільність в'язання, і у мене не вийшов ось цей ось хвостик. Тому я вже дов'язала до ось цієї частини, але розпустила. Я рада, що я це зробила. Тепер я точно задоволена, як вийшло тіло ось цього лебедя. І, до речі, не знаю, чи хлопчик це буде, чи дівчинка. Хочеться, звичайно, дівчинку. Лебідь, щоб була як справжня принцеса Аврора. Але ж хочеться якось відійти від майстер-класу і зробити, наприклад, принца. Ну, буду дивитися, взагалі, як вийде на лице. Зараз він мені хлопчик. Сьогодні 6 липня. Хочу показати вам всі мої готові роботи за останні 3 дні. Перше, це ось такий ось лебідь. Я показувала процес його створення, а зараз він уже готовий. Просто пришила крильця. За майстер-класом Puffy Bunny в'язала у онлайні. Мені потрібно ще зв'язати ламу теж за її майстер-класом. Ось, поки що вона в процесі. Наступна іграшка – це пантера, на яку я створила майстер-клас, поки що лише в моєму блокноті. Зв'яжу ще одну таку, перевірю майстер-клас і буду приступати до оформлення майстер-класу вже в комп'ютері. Ось така пантера. Я їй вишила вусики і кіхтики. Пробувала вишивати тут подушечки лапок, але вони вийшли несиметричні на ногах, того я їх розпорола. Вушки ось так, хвостик довгенький. Мені завжди не вистачає терпіння зробити довший хвостик, а тут вийшло. Ніжки у мене на нитковому кріпленні, ось вони рухаються. Мені подобається, як вона виглядає в сидячому положенні. Ось такі очі трапеції.
Ну, буду далі в'язати пантеру, на неї пряжа є, потрібно замовити фурнітуру на другу пантеру. Наступна іграшка — це ось такий дракон. На камері він засвічує рожевий, він прям такий ніжно-ніжно, а насправді він трохи яскравіший. Це дракон, зв'язаний на замовлення. Сьогодні буду його відправляти. Майстер-клас Тетяна Медінцева на її YouTube каналі. Ось, як казала я вам, в'язала її я давно дуже останній раз. Ось, сама вже давно хотіла пов'язати її ще раз, щоб подивитися, як змінилися мої навички, мій стиль. Ось. Тому мені було приємно її створювати знову. От, по розміру вона вийшла така сама, як і минула, але тут я сильно старалася затягувати петельки. Є невеличкі відмінності в оформленні. Ось тут такі два такі гребінця, вони були інакші. І в мене було з кожної сторони по два шипи, а тепер по три. Мені дуже вона сподобалася, і я хочу зв'язати ще в іншому кольорі. У мене залишився півмоточка, потрібно дозамовити ще один і зможу зв'язати другу таку. Очі тут на півсфери. Три рази робила додаткові утяжки, тому що очі було неможливо вставити. Ось, ну зараз, мені здається, виглядає все добре. Ніяких вій не робила. Мені здається, рожевий колір, зрозуміло, що це дівчинка. Ось на хвостику таке сердечко. В минулій, до речі, дракончики. Тут гребінець ішов трохи, звичайно, криво, а тут вже рівно. Я дуже старалася, щоб було гарненько. Це мій найулюбленіший майстер-клас, тому що іграшка виходить просто чарівна. Стільки деталей, звичайно, потрібно попрацювати над ними, але результат того вартий. Ну що, на такій веселій ноті я закінчую цей влог. Він буде викладений на YouTube трохи пізніше, адже я його ще буду монтувати, але все одно. Багато посилань я прикріплю в описі під відео. Заходьте туди і можете побачити, яка іграшка зв'язана за чиїм майстер-класом. До нових зустрічей!